Сьогодні поговоримо про абсолютно нову мапу, фракцію, техніку, зброю та круті геймплейні зміни у грі Squad сорок чотири. Це не просто патч, це нова глава в історії гри. Guadalcanal – тропічний пекельний рай, де кожна тінь може бути смертю, а кожен крок останній. І саме туди веде нас нове велике оновлення у Squad сорок чотири, версія два крапка два. Найбільш суттєве доповнення саме по карті. Guadalcanal – новий театр бойових дій. Це нова мапа, що охоплює такі знакові точки, як Гендерсон Філд та Ендсон Річ. Тут все від джунглів до укріплень, змушує тебе думати, діяти і виживати інакше. Тут воюють нові герої. Перший батальйон морської піхоти США U S M C Raiders, елітні рейнджери американського корпусу, перша дивізія морпіхів США, друга японська дивізія Сендай, досвідчені солдати імперії, що в бою не дають задню. Що ж нас чекає більше по геймплейним змінам? А це більше тактики, більше динаміки. Режим Frontline було перероблено. Тепер гравці можуть активувати та знешкоджувати вибухівку на об'єктах. З гри прибрали вибухівку у стрільців, тепер закладати може тільки інженер. Додали нові цілі та змінили кілька шарів режиму. Тепер деякі об'єкти прив'язані до точок захоплення. Командири тепер мають лопати та можуть розміщувати піхотні об'єкти, а склад-лідери теж із лопатами. До того ж, рядові бійці тепер можуть скидати припаси, а склад з ресурсами показує кількість, якщо на нього подивитись. Радіооператори тепер можуть ставити маркери, а командири викликати нові тактичні засоби. Для Японії це Mitsubishi Zero G чотири M один тактичний бомбардувальник. Для США у нас буде P тридцять вісім Lightning та S B D три Scout Bomber Douglas. Що стосується зброї, то для імперської Японії було додано Type двадцять шість револьвер, Сік дев'ятнадцять двадцять, це легендарний пістолет-кулемет, Type дев'яносто сім протитанкова гвинтівка, Type сто вогнемет, японська сумка з вибухівкою. Для США нова зброя була наступною: Raiders Stiletto, ніж елітного рейнджера, М дев'ятнадцять вісімнадцять Trench Knife, М дев'ятнадцять дев'ятнадцять А чотири Browning, кулеметний монстр, М один Flamethrower або попросту вогнемет. Що стосується нової важкої техніки, то були додані нові танки, нові машини і нові гармати. Для Японії це Type дев'яносто вісім, Type дев'яносто два, дев'яносто три і тому подібне. Ну, все у них там дуже одноманітно. Type, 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 Type. Це, е, вогнева міць у кожному калібрі. Тобто там, е, під різні калібри від двадцятих, тридцять сьомих, сімдесятих і навіть сто сорок міліметрів. Для того, щоб ви могли мати мобільність і вогневу міць, були додані Kurogane M G, це ось такий пікапчик з кулеметом на борту, Type дев'яносто чотири та Кохі Транспорт. Ну, такі от бусики також були додані. Для США легендарні такі легкі танки Ел Ве Те один Alligator, М два А чотири, М три та М три А один. А також доданий був вогнеметний кошмар для ворога, це М чотири А три Ронсон, Шерман. На базі Шермана вогнеметний танк. Франція також не залишилась осторонь, для них додані нові варіанти танків Рено та новий приціл для цих танків. Технічні та візуальні покращення були наступні. Оновлені приціли, водійський перископ тепер обертається, фіксація оглядових вікон, оновлені вибухові ефекти, звуки для японської зброї танків. Легкі машини тепер вміщують більше десяти бійців, антитанкові гранати більше не видають глюк звуку при зіткненні. Ну і ще декілька дрібниць, насправді, начебто патч такий об'ємний, але все, що необхідно, вони додали. Нову мапу, нові режими, в тому плані, що Frontline там і переробили самі старі режими Advanced and Secure, Invasion і тому подібне. Дві нові фракції, зброю до них, в принципі, на мій погляд, доволі такий обширний патч. Але ще декілька дрібниць було додано такі чисто із виправлені якісь там моменти, дефекти і тому подібне. Це додана тепер механіка автозапуску двигунів, тепер не потрібно натискати I для того, щоб завести кожен раз двигун. Нові анімації, оптимізація сіток зіткнення, оновлені ручки, командирські авто для німецької сторони у режимі Frontline. В цілому це оновлення справжній ковток свіжого повітря для всіх фанатів тактичних баталій у Squad сорок чотири. Guadalcanal не просто мапа, це випробування, а нові системи, зброя і техніка роблять гру ще глибшою та реалістичнішою. Готуйте вашу зброю, перевіряйте флягу, заряджайте кулемет. У нас новий фронт. Всі до гри.